До пункту З Н О школярі йдуть пішки, добираються на шкільних автобусах або з допомогою близьких.
На машині. Коханий привіз. Та надіюся, хоч то не набрать. Прохідний бал хоч би набрати.
Одинадцятикласниця Софія Грязон закінчує місцеву гімназію імені Скляренка. Говорить, що інша школа для написання екзамену її не бентежить.
Якщо чесно, я не дуже хотіла складати в своїй школі, тому що стіни трішки розслаблюють. Хочеться все ж таки бути більш зібраним на екзамені. Я брала участь в олімпіадах з англійської мови, займала перше місце в області, тому думаю, що я гарно складу англійську мову.
Учасник із Золотоноші Ілля Пустовіт розповідає, складає англійську, щоб перевірити знання та ділиться думками про підготовку.
Важкувато було, проходив онлайн-тести з репетитором, слова вчив, граматику. Ну що хвилюватися, вже нічого не зміниш.
Вчителька Дмитрівського навчально-виховного комплексу Ольга Кириченко поза стінами школи підтримує своїх вихованців, розповідає, чи можливо самостійно підготуватися до тестування з іноземної.
Рівень З Н О високий, і я думаю, що це дітям спеціалізованих шкіл можливо здати, може й самостійно навіть. Але якщо старанно займатися. Якщо учні із звичайної школи середньої, то, мабуть, непосильно їм буде. Просто треба додатково, обов'язково додатково займатися, тому що програма дві години на тиждень – це мало для того, щоб опрацювати цей весь матеріал підготовку до З Н О.
Всі абітурієнти пишуть тестування у сімнадцяти аудиторіях, забезпечують процес сорок два працівники, говорить відповідальна за З Н О у Золотоніському окрузі Наталія Строкань. За її словами, учасникам з інших освітніх закладів намагаються створити комфортні умови.
Персонал, який працює на пунктах тестування, от цьогоріч сто сімдесят три педагогічні працівники пройшли навчання. В першу чергу свою роботу спрямують на дотримання технологічних карт і поруч з тим на створення оптимальних доброзичливих умов для того, щоб ось ці дітки, які приїхали до нас, не хвилювалися, для того, щоб вони прийшли сюди як в рідну домівку.
На вході учасникам перевіряють температуру, а всередині приміщення – документи.
Рівно масочку приспустіть, будь ласка. Так, дякую. Все, тримайте документи до стенду і шукаємо номер аудиторії. Обов'язково вітаюся, доброго ранку говорю. Показую, куди їм потрібно пройти, щоб вони були уважними, і бажаю їм удачі.
Далі діти шукають у списку аудиторію, в якій писатимуть тест, а в цей час старші інструктори пункту отримують пакети із зошитами для написання робіт.
двадцять п'ять шістдесят шість п'ятсот п'ятдесят два. Є, все сходиться. Дякую.
Один із таких сімнадцяти герметично запакованих пакетів показує відповідальна за З Н О у Золотоніському окрузі Наталя Строкань.
Це аудиторія восьма, ми біля восьмої аудиторії. Тут має лежати відповідно п'ятнадцять зошитів і п'ятнадцять бланків А і Б, на яких будуть виконувати учні ось свої завдання. Все досить прозоро, пакет відкривається і закривається в присутності дітей.
десять п'ятдесят двері мають бути зачинені. Всі, хто тепер до нас приходить, в принципі, це вже все. Ми не маємо права їх запустити.
Ірина Філенко, Федір Коцаба. Новини на Суспільному. Черкащина.